Біля цієї дев'ятиповерхівки по вулиці Академіка Павлова знайшли жінку. Вона вистрибнула з вікна. Жінка жила у квартирі на четвертому поверсі. Її забрали до лікарні з переламами ребер та тазу, повідомив директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. Вже під ранок в оселі мертвим знайшли її дворічного сина. Це оперативні фото. Так виглядала квартира, коли туди зайшли поліцейські. За даними речника прокуратури Дмитра Чубенка, жінці тридцять шість років. Вона сама вирішила звести рахунки з життям і сама, вже вистрибнувши, зателефонувала до поліції та зізналася у вбивстві дитини.
Вона сказала, що лікарі повідомили про тяжке захворювання, яке в неї було виявлено, і жінка вирішила вчинити самогубство та вбити свою дитину, оскільки, з її слів, ніхто не зміг би піклуватися, як вона, за її дитиною. Знайшли тіло двохрічного хлопчика, який був, за попередньою інформацією, задушений. Ймовірно, він був задушений ременем від халату, який знаходився поряд.
Чубенко каже, жінка в реанімації, життю нічого не загрожує, слідчих до неї поки не пускають. Біля палати чергує конвой. У квартирі з ними жив батько жінки. Коли все сталося, він спав. Збудили чоловіка поліцейські. По обіді ніхто дверей оселі не відчиняє. Поверхом нижче живе Лариса.
Она была как
Вона була як пташка над цим хлопчиком. Вона була щаслива, у тридцять чотири роки нарешті народила. Ніколи ні з ким не зупинялася поговорити, бо нема коли, сама виховувала.
На обліку у психіатрів жінка не перебувала. Не надходили скарги на родину і до соцслужб, розповіла телефоном начальниця обласної служби у справах дітей Ольга Шевченко.
Ну, е, у нас інформація така, що це повна родина, є батько у цій дитині. Ми отримали офіційну інформацію від служби у справах дітей по Московському району про те, що будь-якої інформації або звернення з боку членів родини, самої матері не надходило.
Жінка після пологів може мати важкий психологічний стан. Він може тривати кілька років, каже психологиня Тетяна Балан.
Но а маленький ребенок, он требует
Маленька дитина потребує значної активності мами і вдень, і ввечері. Мама може впасти в серйозний стан і може відчувати глибоке почуття провини, що вона не здатна піклуватись про дитину. І якщо людина не здатна кричати про допомогу, це нормально, коли рідні можуть звернути увагу, що щось не так.
Когда близкие могут обратить внимание, что что-то не так.
За словами речника прокуратури, слідчі перевірять, чи дійсно жінка мала невиліковну хворобу, а також проведуть психіатричну експертизу, щоб визначити стан матері. Справу розслідують за статтею «Вбивство малолітньої дитини». Покарання за це – п'ятнадцять років у колонії. Підозру поки не оголошували. Маргарита Дежкіна, Ганна Цьомік та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.